А далі про справу, яка розпочалася з бажання очистити місто, а тепер ще й допомагає військовим та переселенцям. Єдину у Дніпрі сортувальну станцію Олександр Гречка відкрив на початку повномасштабної війни. Як нині працює, Софія Москаленко розкаже.
Ось білий пластик ми кладемо до білого та прозорого контейнеру.
А якщо на пластику є кольорова смужка, це вже інша комірка. Коли виникають сумніви, Ірина прямує до спеціального аналізатора.
Прикладаємо і ось так от. І воно вимірює і показує, що це ПП. Це кольоровий.
Зі сторони виглядає складно, але за 3 роки дівчина уже призвичаїлася, сортує інтуїтивно. Сміття, яке можна здати на переробку, накопичує по кілька тижнів, а потім везе на станцію ледь не через усе місто.
Я їжджу на машині, на таксі їжджу, ну, тому що для мене це важливо. Треба просто починати задавати питання, не боятись, що питання буде якесь дурне, неправильне, що ви не знаєте. Так люди і вчаться.
Цей сортувальний центр єдиний у Дніпрі. Заснував його екоактивіст Олександр. Спочатку зробив станцію у підвалі власного будинку, а згодом розгорнув повноцінний хаб. Та у день відкриття почалася повномасштабна війна.
Ми почали робити окопні свічки, багато робили, все скло віддавали ж на коктейлі Молотова. А потім я дав запит людям, люди кажуть: "Давайте, відкривайтесь, ми хочемо".
Починали з п'яти видів вторсировини. Нині ж збирають понад 60.
Цілі лотки, наприклад, ми здаємо на повторне використання. У нас є фермер, який приїжджає, ми йому там місяць збираємо, і він 1000 штук зараз забирає.
Про переробку сміття Валерія задумалася, коли разом з сином побачили дорогою полігон.
Я кажу сину: "Бачиш, це сміттєзвалище". Він каже: "А чого там не можна там це якось там відмінити?" От в мене з'явилося це бажання трошки допомогти планеті бути трошки, трошки чистішою.
Тепер сортують уже разом. На кухні встановили окремий контейнер для вторсировини.
У нас родина з чотирьох осіб. От ми десь за 2 місяці, це в мене, ну, повний багажник та повна машина, тобто на передньому сидінні, на задньому.
І це допомога не лише екології, а й фронту. Ірина забирає з сортувального центру пакети, повні баночок з-під ліків та вітамінів.
Отримали запит від бойових медиків. Баночки подібного типу використовуються для того, щоб формувати в них, умовно це називається як пілпаки.
Тобто у ці банки складають ліки, які згодом скидають з дрона просто на позиції. На станції також є кімната з одягом, іграшками, посудом та побутовою технікою для переселенців.
Я принесла кухонні прибори, ті, які у мене або їх два виявилося, або я нові собі придбала. А цим можуть скористатися люди, які приходять сюди взяти собі речі.
Нині до сортувального центру щомісячно приходять близько 2000 дніпрян. До ініціативи потроху долучаються великі компанії і благодійні фонди. Просто на станції Олександр встановив обладнання для переробки пластику.
Це ми, наприклад, бусини, це я робив окремо для військових. Це з кришечок зроблено. У мене дитина робила для хлопців браслетики і брелки.
З переробленого пластику Олександр робить декоративні плити, прикраси, годинники. Але виробництво зупинилось. Світло через атаки росіян є лише за графіком.
На те, щоб працювало обладнання, там йому мінімум треба хоча б 12 годин світла.
Працюють виключно коштом донатів. Відтак Олександр мріє, аби його ініціатива продовжувала жити. А тоді, певен, зможуть відкрити ще одну станцію. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.